Вітаємо! З вами програма «Вперед на Олімп Сочі». Щодня ми стежимо за подіями на Олімпійських іграх і розповідаємо найцікавіші подробиці. Сьогодні героїня нашої програми буквально богом дана спортсменка, котра вже вдруге їде на Олімпіаду захищати честь країни. Отож зустрічайте Богдана Мацьоцька, молода та амбітна гірськолижниця, котра ще з дитинства хотіла підкорювати сніжні вершини.
Я колись була маленьким дурбецелом таким, і дивилася Олімпіаду в Ліллехаммері, по-моєму, чи де. І там їхала австріячка, і я ляпнула на свою голову, що я хочу бути як австріячка.
Богдана Мацьоцька родом із Косова, що в Івано-Франківській області. Як і її партнер по команді Дмитро Мицак, вона єдина, хто їде з гірськолижників жінок представляти Україну на Олімпіаді. Для Богдани це вже другі Олімпійські ігри. Втім, графік лижників на змаганнях настільки тісний, що часу нормально хоча б прогулятися селищем просто немає. Так було і на іграх у Ванкувері.
Була концентрація на ці всі старти, що навколо ну, нічого не замічалося. Старалося так, о, як можна тут... А, ні, <laughs> нема часу просто. От сьогодні тренування, приходиш в тренування, поїв, поспав, пішов, поїв, знов поспав, знов тренування, змагання і так далі. От більше ні на що. Навіть деколи були такі випадки, що мене питають, о, а ти була там в медцентрі, там роблять, без, ну, можна пробадитися, що там в тебе, чи, чи добре, ну там когось коліна болять, ще щось. А в нас є медцентр, <laughs> зразу такі великі круглі очі, а та так там же ж будиночок, а ну добре, буду знати.
На цьогорічній Олімпіаді спортсменка думає, що буде так само, хоча все ж сподівається викроїти якусь хвилинку на розваги. У кваліфікаційних змаганнях на ігри Богдана фактично завоювала право виступати у чотирьох дисциплінах – слаломі, гіганті, супергіганті, комбінації. Проте в останній виступати не буде, адже комбінація потребує швидкісного спуску, у котрому дівчина не пройшла.
Цього року підняли планку самого, самого відбору і самої кваліфікації, тому прийшлося добре так добряче попотіти. І протягом року були там і змагання в Чилі, ми їздили спеціально, леті-, летіли і на тренування, і на змагання. Так само по Європі, на Кубках Європи стартували. І от, як то кажуть, в останній момент дійсно, де, деякі старти просто підфортило, що от в останній момент їх взяли і зробили цей допуск. Я говорю про суперкомбінацію, бо слалом і гігант, то, в принципі, достатньо хороші результати, щоб...
Якщо на минулій Олімпіаді кваліфікація до змагань зі швидкісного спуску була менше ста двадцяти штрафних пунктів, то зараз менше вісімдесяти, причому за один останній сезон.
Ми підходили дев'яносто, сто, сто чотири, там, сто ще. Якби було в межах ста, то це було посильно для виконання цієї задачі. А вже Ще менше, то треба було б покласти весь тренувальний час тільки на цю проблему, а тоді ми б відстали в гіганті і в слаломі. Ми постійно повинні були підтримувати те, що ми маємо. В швидких дисциплінах в неї ніколи не було здобутків, бо для цього треба мати, ви знаєте, в світі йде дуже, дуже велика селекція в цьому плані. В Австрії, Швейцарії, Франції, цих провідних альпійських країнах, всіх тих, хто має здобутки, Норвегія, Швеція, у них іде, Італія, у них іде селекція від малечку, тобто вибираються Богом даних е, найкращі.
Але наша спортсменка точно богом дана. І, може, у швидкісному спуску вона просто ще не готова виступати. Втім, обіцяла показати результат в інших трьох заїздах.
Неможливо просто прийти на якийсь курорт і взяти от так, як, ну, слалом можна взяти слаломні лижі, поставити там трасу з бочку і тренуватися. Це потрібно перекрити довгу дистанцію, загородити, потрібні певні параметри, певні, ну, допуски до того швидкісного спуску. І це все, звичайно, коштів потребує, сили, і це все організувати, і насправді не так легко.
Богдана тільки нещодавно вилетіла на Олімпіаду до Сочі. Говорить, що і в Ванкувері було так само. Втім, не засмучується, що пропустила феєричне відкриття. Вже не вперше.
Ну, пропустила. Я не бачила відкриття. Не знаю, можливо, так... Я так само і Ванкувер не бачила відкриття в той час відкриття. Я вже потім бачила відеозапис. Ми так само пізніше летіли, бо у нас пізніше дисципліни починалися, змагальна програма. І так вийшло, що ми якраз зараз поверталися з тренувань з Буковелю, і в той час, коли відкриття почалося, і не встигли просто на нього якось. Вживу то побачити, то не порівняти з тим, що на відеозаписі, але ну, є свої плюси.
Спортсмени завжди кажуть, що їхній тренер – то другий батько. Втім, у Богдани вийшло дійсно, що її наставник – рідний тато. У цьому є свої плюси
Я впевнена на сто відсотків, що мій батько, мій тренер зробить все максимально для того, щоб я була, стала кращим спортсменом і, як то кажуть, показала найкращий максимальний результат. Тобто підхід серйозний, я там, ну, тобто є там бізнеси, коли гроші здирають, і ти не будеш впевнений, чи тебе дійсно потренують нормально, чи там хтось може тебе просто кинути. От це величезні плюси, і я вдячна батькові, бо це, в принципі, справа його. Вся, вся моя кар'єра і всі мої досягнення – це, ну, відсотків як мінімум сімдесят – це його заслуги.
і мінуси.
Коли ти весь час з батьком, це весь час нерви, напруження, так само це, ну, ти потренуєшся, от є тренування, момент тренування, і ти приходиш додому, і в тебе тренування не закінчується. Тобто аналіз того ж тренування йде на цілий день, і спокою практично немає.
Деколи буває, що абсолютно відверто ми сваримося перед стартом, тому що зовсім коса на камінь, розумієте, йде, йде коса на камінь, і треба щось робити. І, але не завжди це дає негативний результат. Деколи така сварка Спрацьовує на позитив і, і в результаті якесь хороше місце. Так багато разів було. Навіть виграш деколи.
Втім, налаштуватися на такі змагання, як Олімпійські ігри, нелегко. Це потребує глибокого осмислення всього того, що відбувається і буде відбуватися на самих стартах. Проте Богдана Мацьоцька з минулого досвіду вже усвідомлює, куди їде і що від неї необхідно.
Головний девіз, який був і на тій Олімпіаді, який, в принципі, спрацював, це просто знати, що ти маєш поставити, зробити максимум, видушити максимум, без всяких там боязнів, тому що у нас такий вид спорту, що ну, можна десь вилетіти з траси, можна десь, ну, не знаю, зробити помилку серйозну по трасі. І весь час, коли ти стоїш на старті, ти весь час думаєш, ой, лиш би цього не було, що, бо це ж важливі змагання. От треба повністю це викинути з голови і подумати, що це є просто хороший старт, де, де треба виграти. Все. От так якось.
Дівчина зізнається, вже другу ніч погано спить, трохи нервує. Втім, заспокоює власний талісман. Взагалі спортсмени дуже забобонні, тож і в нашої героїні також є свої ритуали.
Я завжди з собою на всі змагання і тренування вожу футболочку моєї двоюрідної сестри, яка померла від раку крові. І я сплю в ній весь час, вона вже бідна така пошарпана. <laughs> Але це, це мій талісман. А, та люди забобонні, дуже спортсмени, і там деколи до таких смішних речей доходить, там, допустимо, якась лінія, треба правою ногою тільки переступити, там, ну, є от такі штуки, ну, не знаю. В принципі, зараз будемо бачити, як там.
Отож вже із зібраною сумкою, з усіма талісманами та забобонами Богдана полишає Київ і прямує до олімпійської столиці. Ми бажаємо їй успіху та, звичайно, швидкої лижні на стартах.
Українці, вболівайте за нас, спортсменів, ми дуже відчуваємо вашу підтримку і дякуємо за неї. Сочі, чекайте, ми приїжджаємо!
Дев'ятий день змагань у Олімпійському Сочі пройшов для України без нагород. Втім, наші спортсменки посіли хороші місця. Найбільший об'єкт Олімпійських ігор двадцять чотирнадцять, гірськолижний комплекс «Роза Хутор», приймав сьогодні найсильніших гірськолижниць світу у супергіганті. До їх числа входить і українка Богдана Мацьоцька, яка зуміла з п'ятдесятого стартового номеру піднятись на високу двадцять сьому позицію. Золото в супергіганті завоювала австрійка Анна Фенінгер, срібло німкеня Марія Хьофнріш, а бронзу дісталась також представниці Австрії Ніколь Хосп. Також в цей день наші лижниці закінчили виступи в естафетній програмі. Українська команда у складі Марини Анцибор, Валентини Шевченко, Катерини Григоренко та Тетяни Антипенко посіла дванадцяте місце з часом п'ятдесят сім хвилин чотири цілих сім десятих секунди. Переможцями гонки стала шведська команда у складі Емми Вікен, Іди Інгермасдотер, Шарлотти Кали та Анни Хок. Срібло завоювала команда Фінляндії, а бронзу отримала Німеччина.